Понеділок, дев'ятнадцяте червня, на Т В сім, час новин. Сьогодні мова піде про таке. Реконструкція драмтеатру від окупантів. Маріуполь заполонили зграї собак. Росіяни обстріляли Одещину. З вами Тетяна Байрак. Вітаю. Вистави на кістках. Псевдоміністр культури так званої Д Н Р Михайло Желтяков заявив, що на місці драматичного театру в Маріуполі збираються побудувати новий. І це, на його думку, буде найсучасніша сцена в регіоні. При тому, звісно, жодної згадки в цій заяві про те, що вистави хочуть проводити на місці, де загинули сотні українців від бомб російської армії. Черговий прояв цинічності від окупантів. Тим часом маріупольці конфліктують з російськими військовими. Один з інцидентів стався у громадському транспорті. Місцева молодь розповіла все, що думає про окупантів. Нібито маріупольців відпустили, а військового забрала поліція. Послухайте, як це було.
Думаешь, ты военный, тебе все можно? Ты хохол? Дядя, ты не знаешь, какие тут связи, ты просто...
Давай мы так же
А я ничего не пи***л, я не это не моя подруга.
Ты кричал хохлы. Какого хуя хохлы?
Она кричала.
Вы нас не раз... Да, мы охуенно пережили за вас войну. Тут сколько людей умерло?
За кого и за нас?
Ты не думаешь своей головой.
За кого и за нас?
И за вас. Мы вас просили сюда приходить.
За кого и за нас? За кого и за нас?
Жителі так званої Д Н Р вже почали обговорювати інцидент. Підліткам погрожують, як і заведено в Росії. Не забули коментатори про свою улюблену фразу «Где вы были девять лет?». У Маріуполі для випускників шкіл провели фестиваль «Алые паруса». Він пройшов чи не на єдиному місці, яке вціліло після російських обстрілів на пірсі. Аналогічний захід окупанти проводили тогоріч. Влаштувати свято їм допомогли організатори з Санкт-Петербургу, яким і належить бригантина з багряними вітрилами.
В прошлом году было подписано соглашение о сотрудничестве между Санкт-Петербургом и Мариуполем. Два города стали побратимами.
Проте люди пам'ятають всі злочини Російської Федерації. До прикладу, нагадаю, що в так званому місті-побратимі на інсталяції у вигляді сердець з написами «Маріуполь» та «Санкт-Петербург» люди дописували «Убійці, вы сами его разбомбили, Иуды». Після чого інсталяцію, звісно ж, демонтували. Тож і жодні фестивалі не зможуть стерти пам'ять про знищення росіянами Маріуполя. Містяни також скаржаться на зграї собак в окупованому місті. Маріуполь перетворюється на справжнє гетто з антисанітарією, стихійними сміттєзвалищами та зграями безпритульних чотирилапих. А це може спричинити спалах холери. Про це повідомляє Маріупольська міська рада. Окупаційна ж адміністрація поки що тільки розсилає повідомлення з номером телефону міської служби, яка нібито обіцяє реагувати на випадки нападу собак. Проте, як повідомляють жителі міста, за наданим номером додзвонитись неможливо.
На скарги жителів оперативно зреагували російські військові і вирішили це питання, як завжди, радикально. Собак розстріляли, про це повідомляють місцеві. І це попри те, що такі дії заборонені як українським, так і російським законодавством. В цивілізованому світі вуличних тварин відловлюють та стерилізують, але в окупантів свої методи. Подія року: у Маріуполі відкрили магазин дорослих іграшок. Ще й доставку безкоштовно організували по місту. Тим часом жителям не виплачують зарплату. Продуктових магазинів майже немає, а ті, які відкрилися, працюють в антисанітарії. Вночі ворог атакував Одещину крилатими ракетами морського базування, випущеними з акваторії Чорного моря з підводного ракетоносія. Сили протиповітряної оборони знищили всі чотири ракети на підльоті до узбережжя. Окрім цього, зі східного узбережжя Азовського моря росіяни запустили іранські шахеди, але українська протиповітряна оборона також їх знищила. Росіяни не пускають гуманітарну місію на тимчасово окупований лівий берег Херсонщини. Люди вже другий тиждень потерпають від наслідків паводку, який утворився через підрив окупантами Каховської ГЕС. За повідомленнями представників ООН, їм не вдається домовитись з Росією, але вони обіцяють продовжувати спроби і наголошують, що така відмова з боку Р Ф є порушенням міжнародного права. Складно уявити наслідки затоплення лівого берега Херсонщини, адже на підконтрольному Україні правобережжі, де з перших годин катастрофи проводилась евакуація населення та ліквідовувались наслідки підриву, представники Де Ес Ен Ес дотепер відкачують воду з вулиці та подвір'їв. Зараз на правобережжі підтопленими лишаються п'ять населених пунктів, а на тимчасово окупованому лівому березі – сімнадцять. Українські війська просуваються вглиб Запорізької області, повідомляє заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Тепер вільне від російської навали і селище П'ятихатки.
Сьогодні, вісімнадцятого червня, силами сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади і другого О С Б було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки.
Окрім цього, біля звільненого селища ліквідували окупанта, заступника командира батальйону «Шторм Осетія». Російські пропагандисти пишуть, що його підрозділ потрапив до оточення у П'ятихатках, і росіяни нібито вирішили стояти до останнього. У результаті майже весь батальйон загинув. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім, також ми є в Instagram, Telegram і Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.